Ранку, час новин для вас працюють канали ICTV та СТБ. Про найважливіше на цю мить до вашої уваги далі. Російські терористи не припиняють обстрілювати Херсонщину. Минулої доби під вогнем опинилося 14 населених пунктів, пошкоджено 28 приватних будинків, господарські та складські приміщення. На щастя, минулися без жертв, однак є один поранений – це 75-річний чоловік. Про це розповів голова пресофісу Херсонської облвійськадміністрації Олександр Толоконніков. За його словами, росіяни випустили по регіону понад 60 снарядів. На території області ППО збила одну ракету та шахед. Є влучання в газогін, витік газу перекрито, тож уже загрози немає.
Загалом, от одна людина постраждала за вчорашню добу. Є пошкодження газогонів, електромережі, але вже сьогодні зранку наші комунальники приступили до роботи, будуть лагодити. Херсон також був під обстрілом, є пошкоджено складські приміщення, на щастя, без постраждалих.
Цієї ночі росіяни атакували Україну безпілотниками, які запускали з тимчасово окупованого Криму. Всі 10 дронів були успішно знищені мобільними вогневими групами на Миколаївщині і Херсонщині. По Харкову рашисти вже традиційно вдарили зенітними ракетами С-300, С-400. Постраждало двоє людей, пошкоджено понад 20 приватних будинків. Про це повідомив Ілля Євлаш, речник повітряних сил ЗСУ.
Дуже мало часу залишається на виявлення та знешкодження повітряних загроз. Зокрема, росіяни б'ють зенітними ракетними комплексами С-300, які використовують як власне артилерію, так великого радіусу дії. І, звісно, що намагаються приховувати свої комплекси, аби непомітно вдарити по нашому місту.
Ситуація на фронті залишається складною. Росіяни не припиняють спроб прорвати нашу оборону. З нами на зв'язку зараз наш кореспондент Владислав Круглов. Він працює на Східному фронті. Владе, вітаю і передаю тобі слово.
Вітаю, Юлія. Найгарячішими напрямками на Східному фронті залишаються Авдіївський і Бахмутський. Там за добу відбито 49 ворожих атак. Загалом протягом минулої доби відбулося 95 бойових зіткнень на всіх напрямках фронту, повідомляє Генштаб. Найважче нашим захисникам наразі у Часовому Яру. За інформацією Американського інституту вивчення війни, на околицях міста російські війська перегруповуються для підготовки нових спроб прориву фронту. Напередодні рашисти здійснили наземні атаки в новому мікрорайоні Часового Яру, а також біля Іванівського, Кліщіївки та Ступочок. Окрім цього, окупанти просунулися на захід від Донецька, а саме в східні А саме в східні райони міста Красногорівка. Про це свідчать геолокаційні кадри, опубліковані 9 травня, зазначають аналітики. Окрім стримування навали російських нелюдей, головна задача по всій лінії фронту для наших оборонців – знищення якомога більшої кількості як живої сили, так і техніки противника. Тож протягом останньої доби авіація Збройних сил України та підрозділи ракетних військ завдали удару по одній радіолокаційній станції, двом складам боєприпасів та одному засобу протиповітряної оборони. Окрім фронту, гаряче і у тилових містах Донеччини. За добу ворожі війська 15 разів обстріляли населені пункти регіону з усього наявного озброєння. Зруйновано чи пошкоджено більше 20 приватних будинків та дві багатоповерхівки. Один місцевий житель, на жаль, поранений. На цьому поки у мене все. Юлія.
Дякую, Владе. Наш кореспондент Владислав Круглов розповідав про ситуацію на Східному фронті. В енергосистемі залишається дефіцит електроенергії. Українці вкотре закликають економити в пікові години вранці та увечері, особливо з 18 до 23, коли споживання найбільше. Останні декілька днів Укренерго вимушено обмежує увечері потужність для промислових споживачів. І якщо споживання зростатиме, можливе застосування аварійних відключень і для побутових споживачів. Тож посилена економія зараз – це можливість бути зі світлом надалі. Після весняних російських атак по енергетиці ми втратили до 8 гігават генерації. На відновлення потрібен 1 мільярд доларів. У Міністерстві енергетики кажуть, шукають різні джерела фінансування. Не виключають, що, можливо, доведеться підвищувати тариф на електроенергію.
Зараз рішення не прийнято, але ми розуміємо, що, можливо, доведеться вдатися до цього кроку, тому що інакше ми просто не будемо мати ресурсів для того, щоб підготуватися до наступного опалювального сезону. І зараз, на жаль, з тими пошкодженнями, які є, прогнозується значний дефіцит на протязі наступного опалювального сезону.
Штрафи, блокування рахунків і адміністративні затримання. Верховна Рада напередодні ухвалила законопроект про посилення відповідальності для ухилянтів. Згідно з ухваленим документом, за ухилення від мобілізації будуть збільшені штрафи із 17 до 25,5 тисяч гривень для громадян. Таке покарання застосовуватимуть до тих військовозобов'язаних, хто не стоїть на обліку, вчасно не оновив свої дані в ТЦК чи в електронних реєстрах, відмовився від повістки або ж не прийшов із нею до ТЦК. Штрафи можуть виписувати і заочно, якщо людина отримала повістку і не прийшла до територіального центру комплектації. Згодом за несплачені штрафи можуть заблокувати і рахунки. Підприємства, які не ведуть військовий облік працівників, штрафуватимуть від 34 до 50 тисяч гривень.
Усього 28 потопельників, ймовірних ухилянтів від початку повномасштабної війни, виловили у річці Тиса, з урахуванням трьох, яких знайшли останніми днями, повідомили в ефірі телемарафону речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Також ухилянти тікають лісом, переважно на Молдову та Румунію. Демченко каже, що ДПС намагається посилити контроль за кордоном за допомогою фото і відеофіксації і додаткових постів прикордонників. На пунктах перетину порушники використовують і підробні документи, можуть переодягатись жінками і ховаються в транспортних засобах.
Більш незвичні випадки, звісно, можуть фіксуватися по пунктам пропуску. Це і щодо спроб використання різного роду документів, або коли особи ховаються в конструктивних особливостях транспортних засобів, або навіть намагаються непомітно обійти лінію паспортного контролю.
Кульки замість куль, горох замість уражаючих елементів. Вояки 108-ї бригади ТРО, що боронять Запоріжжя, вдаються до вишколу з максимально наближеними до справжнього бою умовами. Армійці певні, їх може забезпечити навіть страйкбол. На одному з таких навчань, що відбулись у рамках батальйонних змагань, побували наші кореспонденти.
Сейчас построение буде отам.
У повній амуніції вояки 108-ї бригади ТРО беруться за зброю, що виглядає як справжня.
Все переключається.
На обличчях захисні маски та окуляри.
Зараз будемо відпрацьовувати штурм позицій і оборону позицій також. Будемо мінятися з групами.
29-річний харків'янин на псевдо Камазік на війні майже 2 роки. Хоча брав участь у справжніх боях, упевнений, такий вишкіл не зайвий.
Ми зараз обороняємо, тримаємо позиції постійно, якби у нас стандартна ситуація, що ми сидимо на одному місці, а це для розвитку, щоб не деградувати.
У бійців по два магазини із трьома десятками страйкбольних кульок у кожному. На похваті гранати із нелетальною начинкою горохом. Перед боєм настанова від головного сержанта.
Попало, ребят, попало в руку, попало в ногу, все. Все, сразу поднял оружие, сел и сидишь на месте, чтобы тебя дальше не шмалили. И играем честно.
Це півфінал батальйонних змагань зі страйкболу, спортивний азарт плюс практичні мілітарні навички.
Після кожного бою інструктора указують на помилки, які хлопці будуть вирівнювати в слідуючих боях. Тут вони починають двигатися, тут вони бігають, тут вони бачать, на що вони спроможні.
Одна з команд обороняє окопи,
Переміщайтесь, не стойте на місці. Один чоловік нужен на той угол.
штурмовики потайки крадуться ліском. Ось так страйкбольний вишкіл виглядає від першої особи.
Тихо. Отут не швиди. Давай все на угол це.
Есть минус. Есть. Друг друга, короче.
Обороняючі, лишився один живий, да?
Після кожного бою жорсткий розбір. Інструктори слів не добирають.
Зайшли в окоп і сидять, ждуть чого-то. А це був великий мінус.
Кацап этот, он не будет сидеть там тебя и ждать, он будет двигаться по окопу, он будет готов тебя встретить.
Після чотирьох боїв утомлений камазік у колі побратимів тяжко переводить подих, утім готовий продовжувати вишкіл.
Втомився, ну і ще б до вечора працював, бо це дуже корисний опит.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Сполучені Штати активно взаємодіють з Європою, щоб передати заморожені активи країни-агресорки на благо Україні. У цьому запевнили представники Держдепартаменту. За словами речника Держдепартаменту Сполучених Штатів Меттью Міллера, нині напрацьовують схеми, як спрямувати заморожені російські активи для допомоги Україні. Після початку повномасштабного російського військового вторгнення чимало країн світу заблокували російські фінансові активи. Їх сума перевищує 300 мільярдів євро. Більша частина коштів у фінансових установах на території країн Євросоюзу, зокрема в Бельгії. Зробити українські міста комфортнішими для життя, відновити зруйноване прагне данський урбаніст і телеведучий, який нині живе в Києві. Мікаель Колвін Андерсен допомагає Україні від початку Великої війни. Спочатку це була підтримка з уживаними велосипедами, які він доправляв із Європи. Згодом гуманітарна місія на Миколаївщині, а тепер Мікаель уперше в Україні та у своїй кар'єрі створює сад ментального здоров'я в скандинавському стилі.
There should be two lanes for cars here. If this was another European city, there would be two lanes for cars, a lane for buses, or a tram, right?
Тут має бути дві смуги для машин. Якби це було інше європейське місто, також дві смуги для велосипедів, одна для автобусів або трамваю.
There used to be trams here, and well, there is still a tramway here, but
Пішоходам пріоритет, бо дуже жваве перехрестя. Людям доводиться перетинати дорогу тут де-інде.
pedestrian priority, so the pedestrians.
Ми з Мікаелем на одному з перехресть Подолу. У цьому районі він живе другий рік. Як урбаністу йому в українській столиці некомфортно. Київ нагадує Мікаелеві індустріальне американське місто з елементами радянщини. Та іронія в тому, що його прихильність до місцевих переважає. Заради них він хоче підштовхнути українські міста до комфорту й екологічності. Данець працював у понад 100 мегаполісах світу, веде глобальний серіал про урбаністику. У Києві він зібрав ідеї своїх друзів, які знаються на проєктуванні, та випустив книгу.
Whatever Marshall Plan is coming for Ukraine, because it didn't really do much after the Second World War.
Який би план Маршалла не готували для України, він може не спрацювати, як це вже було після Другої світової війни.
It rebuilt cities, but in this horrible American way.
Міста відбудували, але у жахливому американському стилі.
And now we're more capitalistic, more corporate. So there are men sitting in rooms somewhere planning reconstruction of Ukraine, and it's all massive infrastructure projects making a lot of money.
А тепер десь уже сидять люди, які планують реконструкцію України. Я зрозумів, треба швидко запропонувати щось просте для людей.
I said, we need a book out now about all the simple human things about cities that we know, like people like me know about.
Я попросив іноземних колег поділитися ідеями. Це довідник про те, як мислити по-іншому, дивлячись на українські міста, такі як Київ або ті, що відбудовують з нуля.
And he went, oh my God. He wrote back, he says, this is the first book about post-war reconstruction in
Києву він настійливо радить покращити транспортні розв'язки, облаштувати більше наземних переходів, більше зон відпочинку, велодоріжок, громадський транспорт змусити ходити часто і чітко, адаптувати вулиці для людей з інвалідністю та літніх.
This is the radical time.
Нині часи радикальні. Містам потрібні зміни на краще. Ви ж любите літніх людей, любите своїх бабусь, але ж ці райони не пристосовані для них. В Україні через війну десятки тисяч людей з ампутацією. Усі молоді чоловіки, які тепер на протезах, на візках, для них ваші міста поки що непридатні.
Ось сквер на Подолі між верхнім і нижнім валами. Перейти до нього пішоходам складно. Він ізольований і доволі нефункціональний.
Now they're all empty.
Зараз тут порожньо, це вже не місце для людей.
And they're not a space for people anymore because they're difficult to get to.
Зайти сюди складно. Навколо шумні автомобілі, а не трамваї, як раніше.
You're surrounded by noisy cars. It's not nice to be here. So they were designed well, and then we screwed up because we started pumping cars into the city.
Спроєктовано гарно, але застаріло. Сьогодні тут хоч декілька людей, але я тут живу і бачу, тут майже ніколи нікого немає.
So one of the indicators you see, there's a few people here today, but like I look at this every day.
Цей сквер має бути місцем, де люди спілкуються, грають із дітьми. Натомість тут багато бездомних, а значить, для інших простір непривабливий.
There's never any people here. This is such a densely populated neighborhood, Podil. This should be a
Великий досвід в урбаністиці надихнув Мікаеля спроєктувати у столиці місце для стабілізації психічного здоров'я. Сад відновлення – простір, більше знаний у Скандинавії, створювали для ветеранів війни. Ідею данця підтримала лише Київська міська психіатрична лікарня номер 1, надавши свою територію.
Цей сад необхідний зараз чи не кожному українцеві, чи то 22-річна дівчина в барі, чи 50-річний архітектор.
Your level of mental trauma, as I think every Ukrainian I talk to about this, 22-year-old girl in a bar, a 50-year-old architect, everybody's going, oh my God, we need this.
Усі погоджуються, важливо стабілізувати психічне здоров'я.
You are so aware of the mental health challenges.
І це доволі табуйовані теми у кожній країні.
It's a public health crisis.
Люди не говорять, що почуваються слабкими, особливо якщо йдеться про психіку.
And it's so taboo in every country, but especially here. You can't, people are, I can't talk about how I'm weak in my head, So it's so important.
Мені важливо, щоб терапевтичні сади були по всій Україні, і люди ними користувалися.
Простір готують сотні волонтерів. Він матиме три рівні для різного ступеня стресу. Перший – для замкнутих людей, не готових спілкуватися. Далі зони для двох, де можна поговорити з терапевтом чи другом. І третій рівень для охочих спілкуватися, їх залучать до праці у саду.
Наша задача на сьогодні – це прибрати територію від всього антропогенного сміття, тобто те, що натворили люди, пластик, скло, все сміття, все-все-все, що тут понакидували люди, посортувати ще гілля, яке ми будемо використовувати потім в дизайні цього саду, в меблях і в облаштуванні цього саду. Наша ідеологія така, що все, що тут є природнє, ми все залишаємо і все використовуємо.
Терапевтичний сад розслаблятиме і стимулюватиме сенсорику. Не вилікує, а заспокоїть. Мікаель застерігає, зволікати Україні з війною не можна. Відкриття планує в червні, як і облаштування схожого саду у Львові. Мікаелю головне поширити ідею по всій країні. Дивлячись на його небайдужість і захват українців, віриться, що так і буде. Наталя Луценко, Максиміліан Ільченко та Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини.
Не йти на цвинтар у поминальні дні в прифронтових регіонах просить Нацполіція. А жителів інших областей правоохоронці закликають обмежити час перебування на кладовищі задля власної безпеки. Також стежити за сигналами повітряної тривоги та ходити в укриття. Під час поминальних днів порядок забезпечуватимуть 12 тисяч поліцейських. Проводи або в народі гробки відбудуться на понад 9 тисячах кладовищ в окремих регіонах з обмеженнями через мінну небезпеку. І такі новини на цю мить більше за 15 хвилин. Далі розмовна студія Яна Брензей та її гість. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.